Ну а докладно про перебіг бойових дій на передовій нам розкаже речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Він на зв'язку зі студією ТСН просто зараз. А, пане Андрію, слава Україні! Розкажіть, яка ситуація на фронті, зокрема і на Покровському напрямку?
Доброго ранку, Святославе, героям слава! Триває 917-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби зафіксовано 184 бойових зіткнення. Найгарячіша ситуація була на Покровському напрямку. Також противник був активний на Куп'янському, Торецькому та Курахівському напрямках. На Харківському напрямку відбулось 9 бойових зіткнень поблизу Глибокого, Стариці, Вовчанська та Липців. На Куп'янському напрямку Сили оборони України відбили 25 атак російських окупантів неподалік Синьківки, Степової Новоселівки, Колісниківки та Стельмахівки. На Лиманському напрямку ворог 16 разів атакував біля Дружелюбівки, Новосадового, Невського та Тернів. На Сіверському напрямку російські загарбники 4 рази наступали поблизу Верхньокам'янського, Виїмки та Іванодар'ївки. На Краматорському напрямку українські воїни відбили 17 атак російських загарбників неподалік Григорівки, Андріївки, Кліщіївки та Іванівського. На Торецькому напрямку Сили оборони України відбили 23 атаки, зокрема біля Неліпівки, Торецького та Нью-Йорка. На Покровському напрямку українські воїни відбили 55 атак в районах населених пунктів Суха Балка, Воздвиженка, Новоолександрівка, Зелене Поле, Миролюбівка, Новогродівка, Михайлівка, Гродівка, Миронівка та Селідове. Найбільша концентрація атак була біля Новогродівки. На Курахівському напрямку підрозділи Сил оборони України зупинили 22 атаки противника поблизу Карлівки, Георгіївки, Михайлівки, Красногорівки та Водяного, Старомихайлівки та Костянтинівки. На Времівському напрямку російські загарбники 7 разів наступали у бік Водяного, Вугледару, Пречистівки та Роздольного. Успіху не мали. На Оріхівському напрямку відбулось 4 атаки противника неподалік Мачки та Роботного. На Придніпровському напрямку українські воїни відбили 2 атаки противника. Минулої доби російські терористи завдали по території України 4 ракетних удари із застосуванням 12 ракет та 86 авіаційних ударів, скинувши 110 керованих авіаційних бомб. Крім цього, здійснили понад 4300 обстрілів, 120 із них із реактивних систем залпового вогню. Святославе.
А що можете розповісти про втрати російських окупантів, про яку кількість за добу, що минула, там йдеться?
Святославе, учора авіація, ракетні війська і артилерія Сил оборони України завдали 5 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки російських окупантів. Крім цього, уразили артилерійську систему, наземну станцію управління безпілотниками та важливий об'єкт російських загарбників. Загалом минулої доби втрати ворога склали 1090 російських загарбників. Також українські воїни знешкодили 5 танків, 14 бойових броньованих машин, 27 артилерійських систем, одну реактивну систему залпового вогню, один засіб протиповітряної оборони, один літак, 94 дрони оперативно-тактичного рівня, 6 крилатих ракет, 41 автомобіль та 6 одиниць спеціальної техніки. Приєднуйтесь до Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава і дякую вам за інформацію. Речник Генштабу ЗСУ Андрій Ковальов про перебіг подій на передовій і про ворожі втрати.